Це бар Лагуна, а це Олександр, власник Лагуни. Це бар Майамі. А це Максим, власник бару Майамі.
На перший погляд, ці бари не вирізняються.
Та це лише на перший погляд. У будь-якому бізнесі важливий контроль. Як будувати свій бізнес, кожен вирішує сам. Олександр вручну контролює роботу свого бару, через що втрачає свій час і гроші. А Максим користується хмарним рішенням ОКО, яке фіксує всі касові операції на відео. Ця система допомагає йому швидко знаходити всі підозрілі ситуації. В особистому кабінеті він відстежує дії на касі і в разі порушення виявить їх за лічені хвилини. Виручка Максима зросла на 15% з моменту запуску ОКО. А ще він дуже цінує свій час, тому користується послугою оператора контролю, який віддалено стежить за роботою закладу Максима та сповіщає про порушення на касі. ОКО не потребує встановлення додаткового обладнання, працює з різними системами автоматизації та підключається до більшості камер відеоспостереження. Ви можете повністю позбутися ручного контролю касових операцій, підвищити рентабельність вашого бізнесу, звільнити час для себе і постійно бути в курсі того, що відбувається у вашому закладі. Замовте безкоштовний 14-денний тест прямо зараз.